Подивіться, як це можливо, я не розумію. Коробки же ж немає. Ну, понятно, що це передньоприводна машина, але як вона їде?
Ну, а що вирішили, що там коробки немає?
Ну, тому що її не видно, коробка же ж вона десь.
Так на тросиках, ну так все, взяли, заблокували, що типу паркінг, ну, зробили, включили, вона на, на автоматі.
Ну.
Собі тільки газує, вона їде. Що, нормально.
Стоп, стоп, стоп. Як це, що, яким тросиком заблокували?
Ну, дивіться, ва- ну, дивіться, коробка, де переключаєте, там є коліса, тросики, які виставляють, ну, паркінг, які і на коробці датчики стоять.
Ну, ну, ну. Так.
Все, вони просто колесом дьорнули і все, і погнали.
А де там коробку не видно?
Так в куліса самі де- дро- видно, там тросики є такі, які да, він собі рукою дьорнув і газу, і, і вру, вру, воно дергається.
Да?
Ну, якби. І все.
Це з індуси типу, таке, представляєте, що роблять?
Ну, що, як в них є время і можливість, що не робити? Ну, мозгів нема просто.
А я думав, як це воно працює, якщо там немає коробки, як вона газує, що тільки на, дві, на двигуні.
Газує, ну так вона на автоматі, він собі газу дає, автомат срабатує, їде.
Подождіть, а коробка вона створена на, об- по суті, щоб просто е, там передачні числа різні були, правильно? Так то ж можна на одній передачі.
Ну це ну, ж на автоматі.
Ну, а на, а на самому двигуну ж можна їхати теж?
Ну це ж на.
Там ж теж определенний оборот є.
Ні, нема. Ну а як а привод з чим буде двигун зв'язаний?
Не можна?
Ну дивіться, воно ж поніжаюче має.
А, ну да, ну да.
Двигун же ж видає, допустим, мінімум, е, от ви це на холостих.
дев'ятсот, сімсот на холостих.
Це на холостих. Ви представте сімсот во- оборотів на кол- колесо.
А, ну да, воно понижає.
Це буде летіти скільки? двісті чи скільки? Чи сто п'ятдесят зразу? <laughs> Да.
<laughs> Як нам писали, на, на три тисячі оборотів він двісті їде.
Да, да.
Ну класно, дякую, що пояснили, В'ячеслав.
Так, будь ласка. Компанія «Prostoservice».